Містяться різноманітні завдання, які ви будете проходити по ходу квеста, які доповнюють елементи, які є у ньому. У самому квесті є певні мішечки з підписами, що це таке, є певні ось такі ось згорточки з номерами. І криптекс, як ви бачите, тут має чотири такі колесики, чотири цифри, які вам треба буде знайти по ходу квеста, які допоможуть відкрити його та розкрити таємниці кохання. Ось такий ось мішечок з головоломкою. Такий невеликий пакуночок з секретним елементом з одного завдань. Шрифт Брайля, з яким також пов'язане і цікаве завдання, і цікава взаємодія між вами, бо, я нагадую, це романтичний квест для двох, і тут багато пов'язано саме на вашій взаємодії. Тобто, крім розгадок, крім всього цього криптексів і так далі, що ви будете тут пробувати разом, шукати, як його вирішити, шукати, в чому там завдання, куди що потрібно зробити, підставити, написати деталь, яка знайти, куди її засунути, то крім цього ви також взаємодієте один з одним, саме романтичний, тому тут є певні завдання, пов'язані з цим. І також калімба, чудовий музичний інструмент, який, я знаю, ви <laughs> просто обожнюєте. Якщо ви хочете пройти бокс без неї, це також можливо, ми передбачили такий варіант, у нас є комплектація без калімби, відповідно, вона і дешевша, доступніша. То ось такий цікавий квест, всього в ньому сім завдань, бот буде проводити вас по всьому сюжету, ви будете брати і тут фізичні елементи, бот може видавати додаткові завдання.